Розвиваємо увагу та мислення у старших дошкільників. Привіт, друже! Пропоную тобі цікаві завдання, які допоможуть стати більш уважним та кмітливим. Перше завдання. Підбери відсутні частини картинки. Даю час на роздум. Яка частина картинки підійде для жабки? Вірно. Для білочці? Так. Для тигреня і для сонечка. Все правильно. Знайди відсутні частини цієї картини. Також даю час на роздум. Яка частина підійде на місце квадратика? На місце кружечка? На місце трикутника? І на місце зірочки. Так, все вірно. Друге завдання – лабіринти. Допоможи цуценя знайти дорогу до будки. Даю час на роздум.
Якою доріжкою потрібно йти? Вірно, другою. Допоможи качці знайти ставок. Також даю час на роздум. Якою доріжкою потрібно йти? Вірно, по третій. Наступне завдання. Вгадай, що зникло. Спочатку уважно подивись та запам'ятай картинки. Яка картинка зникла? Знайди її в таблиці. Так, олівець. Також запам'ятай усі картинки. Скажи, яка картинка зникла? Знайди її в таблиці. Вірно, кошеня. Наступне завдання – магічні квадрати. Потрібно вставити у великий синій, зелений, рожевий та жовтий квадрати відсутні картинки замість знаків питання. Даю час на роздум.
Яку картинку потрібно вставити у великий синій квадрат замість знака питання? Вірно, дитячий совок. У зелений квадрат. Так, брязкальце. У рожевий квадрат. Так, пірамідку. І у жовтий квадрат м'яч. Все правильно. Якого кольору м'ячі потрібно вставити замість цих знаків питання? Даю час на роздум. Який м'яч потрібно вставити замість знака питання у першому ряду? Вірно, білий. У другому ряду? Так, жовтий. У третьому? Вірно, коричневий. І у четвертому ряду зелений. Все вірно. Любий друже, ти молодець. До наступної зустрічі!